Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу вам розповісти про добровільну участь у сфері пенсійного забезпечення. Що таке договір про добровільну участь, зараз більш детальніше розповім. Дивіться, ви можете укласти договір про добровільну участь з Пенсійним фондом України. Це така угода між вами та Пенсійним фондом, яка вам дає можливість самостійно за себе сплачувати єдиний соціальний внесок, щоб, по-перше, набути стаж для призначення вам пенсійної виплати, а також таким чином ви можете збільшити свій заробіток, який безпосередньо впливає на розмір вашої пенсії, якщо ви не працюєте тимчасово або наразі знаходитеся за кордоном. Добровільну участь у пенсійному страхуванні можуть брати як застраховані, так і незастраховані громадяни нашої держави старші 16 років, за умови, що інформація про них наявна в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування та вам не призначена пенсія. Також передбачено можливість укладання договору про добровільну сплату страхових внесків на користь третіх осіб. Що це значить? Наприклад, діти можуть сплачувати за своїх батьків, бабусів чи дідусів. Ви самостійно визначаєте періодичність, розмір сплати добровільних внесків, виходячи з власних побажань та, зрозуміло, фінансових можливостей. Якщо по договору в поточному місяці сплачено 2000 гривень на користь непрацюючої особи, то цей місяць буде зарахований до її страхового стажу, і заробітна плата для обчислення пенсії за цей місяць буде становити 9090 гривень 91 копійку, тобто 2000 гривень ви ділите на 22% єдиного внеску. Якщо внесок у розмірі 2000 гривень сплачено на користь уже працюючої особи, то за повний місяць страхового стажу заробіток для обчислення пенсії збільшиться на 9090 гривень 91 копійку. Тобто фактично кожні 100 гривень добровільного сплаченого вами внеску збільшують місячну заробітну плату для призначення пенсії майже на 455 гривень. Дивіться, мінімальний страховий внесок для того, щоб вам був зарахований повний місяць страхового стажу, має бути 1760 гривень, тобто це 22% від 8 тисяч гривень. Щоб непрацюючій особі було зарахований повний місяць страхового стажу, то в такому випадку сума, сплачений за цей місяць страхових внесків, має бути не меншою, ніж зазначена сума 1760 гривень. Договір про добровільну сплату страхових внесків не передбачає сплату страхових внесків за минулі періоди, коли вам потрібно докупити стаж. Докупити стаж, нагадую, ви можете за періоди, починаючи з 2004 року, коли ви були не працевлаштовані чи були зареєстровані фізичною, не були працевлаштовані і не були зареєстровані фізичною особою-підприємцем. Ті платники, які були застрахованими, але не сплачували єдиний внесок, не зможуть докупити стаж за вищезазначений період. Щоб докупити стаж, вам необхідно звернутися до податкової служби, укласти там договір. Ви можете або одноразово сплатити, так, тобто купити одноразово, сплативши всю суму і докупити стаж. Або ж, дивіться, одноразова сума єдиного внеску за кожен місяць не може бути меншою за мінімальний страховий внесок на дату укладення договору і ще множиться на 2, тобто 1760 гривень ви множите на 2. Одноразова сплата єдиного внеску здійснюється однією сумою за весь період, за який необхідно вам докупити стаж протягом 10 календарних днів з моменту підписання вами договору. Договір терміном не менше одного року, якщо ви будете укладати договір про добровільну участь, внески сплачуються поступово, щомісячна сума єдиного внеску не може бути меншою від мінімального розміру єдиного внеску. У нас вона становить 1760 гривень. В будь-якому випадку, якщо ви бажаєте докупити стаж, ви можете звернутися і в органи Пенсійного фонду України, і в Державну податкову службу, де ви дізнаєтесь більш детальнішу інформацію, тому що справа кожного майбутнього пенсіонера є індивідуальною і залежить від багатьох факторів.